Це був, це був величезний досвід. Я ходив до школи тут, я ходив до коледжу тут. Ми повернулися в Піттсбург, щоб оголосити про найбільший пакет інвестицій в історії штату Пенсільванія. І це навіть не близько. Я не думаю, що це занадто близько. Я не думаю, що друге місце. Я не думаю, що друге місце занадто близько. Це велика заява. Сьогодні в день двадцять провідних технологічних і енергетичних компаній оголошують про інвестиції в розмірі понад дев'яносто два мільярди доларів у Пенсильванію. І якщо хочете, ми, мабуть, можемо їх підняти. Поговоримо з ними, правда? Але це справді тріумфальний день для жителів Співдружності та для Сполучених Штатів Америки. Ми робимо те, що ніхто ніколи не вважав можливим для жителів Співдружності та для Сполучених Штатів Америки. Сьогоднішні зобов'язання гарантують, що майбутнє буде спроєктовано, побудовано і створено прямо тут, у Пенсільванії, і прямо тут, у Піттсбурзі. І я мушу сказати, прямо тут, у Сполучених Штатах Америки. У нас приблизно шістнадцять трильйонів доларів. Такого ніколи не було. Але ми тут сьогодні, тому що віримо, що доля Америки домінувати в кожній індустрії та бути першими в кожній технології. І це включає бути світовою супердержавою номер один в області штучного інтелекту. І ми набагато попереду Китаю, маю сказати, ми набагато попереду Китаю, і заводи запускаються, будівництво розпочинається. І ти помітив, що два дні тому вони щойно оголосили, що в цій країні бюджетний надлишок у двадцять п'ять мільярдів. Так, Говард, вони ніколи раніше не бачили нічого подібного. Вони казали, коли це було, це було як десятиріччями, двадцять п'ять мільярдів, і це дрібниця в порівнянні з тим, як це, і це хороші бізнес-практики. Тарифи надходять на сотні мільярдів доларів, і вони ще, вони дійсно знаходяться на початковій стадії зараз. Це стосується лише автомобілів і сталі переважно.
Прямо тут ми вдячні вам. Ви робите дивовижну роботу. Вони вже будують заводи.
І вони мають, і решта вже починає діяти. Сьогодні ми уклали угоду велику з Індонезією, відмінну угоду. Вони повністю відкрили Індонезію. Ви знаєте, Індонезія дійсно має чудову мідь, дуже-дуже потужну мідь, але у них багато всього. І ми маємо повний доступ до Індонезії. О, це правильно. Вони працюють над нашим наступним, який, здається, на голосуванні у п'ятницю. Вау, я вражений. Але Джей Ті, Гі Ті, Томпсон, Ллойд, Шмукер, Джон Джойс, Майк. Але я думаю, що Індія відкриється і багато країн відкриється.
І деякі цього не роблять, вони просто платитимуть дуже значний тариф, але це дрібниця в порівнянні з тим, що вони мали платити.
Отже, у нас є неймовірні речі. Китай та інші країни намагаються наздогнати Америку у сфері штучного інтелекту, і ми не дозволимо їм це зробити. У нас є чудові мікросхеми, у нас є все чудове, і ми будемо боротися з ними в дуже дружній манері. У мене чудові стосунки з президентом Сі на зворотньому шляху, але ми, ми лідируємо. Я чув, як хтось сказав раніше, що ми намагаємось наздогнати Китай. Ми їх не наздоганяємо, ми лідируємо.